Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Стрикаль Олександр Олександрович, бойовий медик, військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, штурмового взводу десантно-штурмової роти частини А нуль два двадцять чотири. Народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Миронівка Київської області в родині Стрикалів. Тата Олександра Івановича, газоелектрозварювальника, та мами Олени Миколаївни, яка на той час навчалася в Маслівському сільськогосподарському технікумі. Родина тоді будувала будинок на вулиці Кондратовича. Маленький Сашуня з самого дитинства був активним, допитливим, доброзичливим і дуже життєрадісним. Вродливий і щирий, він мав надзвичайну енергію, якою заражав усіх навколо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Олександр пішов у дитячий садок «Зернятко», а у двотисячному став учнем Миронівської ЗОШ номер один. У молодших класах навчався невідмінно, з часом більше цікавився практичними предметами. Шкільні роки були насичені подіями. Він був компанійським, товариським, щирим другом і завжди готовим прийти на допомогу. З дитинства допомагав батькам, опікувався молодшим братом Мирославом, брав участь у будівництві, допомагав по господарству. В усьому проявляв відповідальність, працьовитість і хазяйновитість, любив подорожувати. Щоліта бував у різних куточках України – Миколаїв, Львів, Скадовськ, Євпаторія, Очаків, Одеса, Гола Пристань. Уже тоді виявляв інтерес до світу та нових вражень. У дві тисячі дев'ятому році після дев'ятого класу вступив до Маслівського аграрного технікуму імені Гаркавого за спеціальністю виробництво і переробка продукції тваринництва. Навчався добре, займався легкою атлетикою, брав участь у змаганнях, здобував грамоти, медалі, навіть кубок, який зберігався на почесному місці в навчальному закладі. Під час практики працював на комплексі з відгодівлі курчат-бройлерів, отримав водійські права категорій Б і С, був відповідальним, працелюбним, цілеспрямованим. Паралельно допомагав батькам у магазині, розташованому на подвір'ї, а також долучився до будівництва будинку на сусідній вулиці, майбутньої оселі для себе і своєї родини. У дві тисячі тринадцятому році вступив одразу на другий курс Білоцерківського національного аграрного університету за тією ж спеціальністю. Під час навчання мріяв пройти практику в Данії, готувався, успішно здав іспит з англійської мови, отримав сертифікат з відзнакою та вирушив на півроку працювати в цій країні. Повернувшись, влаштувався на роботу до ПРАТ Ем Зе Ве Ка Ка.
У цей період зустрів кохання Світлану. сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року вони одружилися, оселилися разом із батьками Олександра, працювали, будували власне гніздечко. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом взяли участь у реаліті-шоу «Екси» на Новому каналі. Того ж року Олександр почав працювати у міжнародному аеропорту Київ, Жуляни, на посаді пожежного рятувальника. Ця робота йому дуже подобалася. Він прагнув повернутися до неї після перемоги. першого жовтня дві тисячі двадцятого року народилася донечка Єва, його найбільша радість і гордість. Її поява стала втіленням мрії Олександра. Він жив для неї, поспішав з роботи додому, проводив час разом, брав її у мандрівки до Одеси, на річку Рось, мріяв показати їй світ. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр добровільно пішов до військкомату. другого травня подався служити, пройшов медогляд і вже п'ятого травня був направлений до військової частини А двадцять сім вісімнадцять у ес ем те Десна, де навчався на бойового медика. двадцять сьомого травня здав іспити й отримав розподілення до сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, штурмового взводу частини А нуль два двадцять чотири. Отримав позивний «Санич». З першого червня дві тисячі двадцять другого року бригада перебувала в місті Дружківка, де проходила тактичні заняття. У другій половині червня підрозділ вів бої поблизу Лисичанська, зокрема в районі населеного пункту Біла Гора, а згодом на нулі в Білогорівці. Зв'язок із Сашою був переривчастим. Він розповідав, що вижив під потужним артилерійським обстрілом, який забрав багато життів. шостого липня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого мінометного обстрілу Саша виявив справжній героїзм. Побачивши поранених, кинувся на допомогу. Одного виніс у безпечне місце, повернувся за іншим. У цей момент ворожа міна обірвала життя обох. Загинув смертю героя шостого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Білогорівка Луганської області. Ризикуючи власним життям, він рятував поранених побратимів під мінометним обстрілом. Одного з них вдалося винести в безпечне місце, але коли Олександр повернувся за другим, їх обох накрило ворожим вогнем. Прощальний лист, датований двадцять восьмим червня дві тисячі двадцять другого року, знайшли у телефоні загиблого. У ньому його любов, турбота, біль і безмежна відданість родині та Україні. Указом Президента України номер п'ятсот п'ятдесят три дріб двадцять двадцять три Олександра Стрикаля нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять про героя житиме в серцях рідних, друзів, побратимів, усіх, хто мав щастя знати Олександра.
Він був справжнім сином України, гідним громадянином, люблячим батьком, чоловіком, сином і братом. Прощальний лист Олександра. Привіт. Якщо ти це читаєш, то мене нема. Важко писати таке, та я про всяк випадок роблю це. Ми багато чого досягли з тобою. Ми змінили життя одне одному. Час, проведений з тобою, це найкращий подарунок долі. Вирости нашу доцю так, щоб в неї не було нашого життя. Ти знаєш, про що я. Її я люблю найбільше в світі і буду її охороняти. Ні про що ні разу не жалію. Я піду на будь-яку жертву заради майбутнього Єви. Мамі, татові, вдячний за те, що я вихований саме так, як зараз. Це було класно. Мирохі є маленьке завдання довжиною в життя. Єва тепер без батька. Ти мене заміниш тепер. Це твоя місія. Ти справишся, хоч і спочатку не зрозумієш, як. Всім іншим родичам, знайомим, дякую за всю допомогу, за будь-який, навіть маленький урок, за кожну мить. Україна понад усе. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.